Бойовий стрес – це психофізіологічна реакція організму на надважкі нереальні умови. Тяжкість ведення бойових дій, втрата побратимів, постійні інтенсивні бойові дії – це є дуже сильний стрес для людини. І в неї є різні прояви, такі як емоційні, поведінкові і фізичні. В емоційних це роздратування, якесь таке бажання емоційного відключення, відпочити, не працювати, нічого не робити. В фізичних це може бути такі прояви, як м'язові посіпування, серцеві сильні скорочення, відсутність сну. Також може бути, що втому неможливо переспати, тобто ти лягаєш спати і ти знову прокидаєшся не відпочившим. І в таких, як в поведінкових, це імпульсивні дії, примусова або загальна ізоляція, небажання спілкуватися з іншими людьми.